Минулого разу ми розповідали вам, як підготувати свій яблучний смартфон до продажу. Сьогодні ж за логікою речей ми розповімо вам, як це зробити на Android. Отже, ви вирішили позбутися свого вірного друга. І не знаєте, як це зробити так, щоб він настільки вразив покупця, що той ще доплатив вам за такий чудовий девайс. Тож сьогодні я розповім вам про ряд фішок, якими не варто нехтувати при продажі смартфону. Тож полетіли. Перше, це, звісно, збереження всіх даних. Тут все дуже просто. Підключаємо девайс до комп'ютера та копіюємо все необхідне зі смартфону на П К. Друге, це резервна копія смартфону та налаштувань за допомогою облікового запису Google. Для цього заходимо в налаштування, облікові записи і вмикаємо синхронізацію, якщо вона досі не ввімкнена. Далі чекаємо, поки синхронізація завершиться, і переходимо до наступного кроку. Третє. Скидання пристрою до заводських налаштувань. Для цього заходимо в налаштування, резервне копіювання та скидання, натискаємо на скидання налаштувань. Після цього смартфон перезавантажується та завантажиться як новенький. Цей процес може тривати до півтори години, в залежності від моделі смартфону. Ну і останній крок відноситься до смартфонів, на які виробник начепив кучу всякого непотрібного софту та хламу, типу антивірусів, клінерів та іншого. Все це просто необхідно видалити або вимкнути, так як ці програми лише завантажують систему, чим призводять до приторможувань девайсу. Ось і все. Виконавши цих чотири простих кроки, ви отримаєте чистий девайс, який працює на максимальних обертах і вразить покупця швидкістю своєї роботи. Вдалого продажу!